Доброго дня, дітки! Сьогодні наша тема заняття – космос. Зараз я вам прочитаю віршик про сонячну систему, а ви своїми оченятками знаходьте планети. Всі планети встали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Я надіюсь, ви знайшли всі планети. Я вам пропоную за допомогою графи смужки зробити опис картинок, хто що робить. Космонавт сидить в ракеті. Ракета летить над планетою. Космонавт любить літати. Собака ходить по луні. Астероїд розбиває ракета. Собака гавкає на луну. Космонавт любить планету Земля. Космонавт любить фотографувати сонячну систему. Комета летить біля планети Земля. Ракета сидить на планеті Земля. Лунохід заховався за планету. Собака спить в ракеті. Супутник висить над планетою. Собака любить літати в ракеті. Хлопчик любить дивитися в телескоп. Супутник фотографує зірки.